Вітаю вас, друзі! Невідомі компанії з Китаю продовжують виробляти зовнішні чотири G роутери. Зараз ви бачите зовнішній чотири G роутер четвертої категорії L T E. Причому тут зазначено, що швидкість Wi-Fi тут може бути триста мегабіт за секунду, якщо використовувати його як Wi-Fi роутер. Може підключитися до тридцяти двох пристроїв по Wi-Fi. Використовується досить потужна Wi-Fi антена, і він досить потужно роздає Wi-Fi. Такий ось роутер. Давайте його відкриємо, глянемо, як він виглядає. В нас йде сам чотири G роутер. Має він ось такий вигляд. Тут ми бачимо індикатор живлення, індикатор підключення до WAN-порту, індикатор Wi-Fi, індикатор LAN-порту і індикатор підключення до три G, чотири G. Тут ми бачимо, є два порти. Це універсальний LAN-WAN порт, це просто LAN-порт, і тут гніздо для живлення дванадцять вольт. Також сюди ставиться сім-карта, ставиться сім-карта середня між великою та самою найменшою. І також тут кнопка для того, щоб скинути налаштування роутеру за замовчуванням. Кріпиться він за таку ось скобу. Також тут в комплекті йде блок, блок живлення на дванадцять вольт два ампери, інструкція на англійській мові, дюбелі для кріплення його, метровий патчкорд. Також тут є PoE адаптер. Такий ось PoE адаптер для того, щоб підключити живлення PoE. Також тут є такий подовжувач саме для живлення дванадцять вольт. Тобто можна одним кінцем під'єднати живлення до роутеру, а іншим під'єднати до живлення до якогось пристрою. Це може бути, наприклад, Wi-Fi камера або якийсь інший пристрій, якому треба живлення дванадцять вольт. Якщо ви їх розміщуєте поряд, де такий ось розгалужувач на живлення в комплекті з цим роутером. Давайте зараз підключимось і подивимося, як він працює. Так, ставимо сім-карту, ставиться середня. Дивимося, як намальовано. Під'єднуємо один кабель до живлення дванадцять вольт, інший до LAN-WAN порту.
Також PoE адаптер можна заховати в цьому контейнері, щоб він не був на вулиці, заховати з'єднання. І так, після того, як ми заховали PoE адаптер в роутер, ми можемо його розмістити на мачту, під'єднуємо до цього кабелю інший кінець PoE адаптера. І тут на кінці є розгалуження. В один кінець ми підключаємо блок живлення, а самий блок живлення вмикаємо в розетку. І чекаємо, поки завантажиться наш роутер. А уже цей кінець проводу ми можемо підключити до комп'ютера, чи до іншого роутера, чи до будь-якого іншого пристрою і отримувати дані безпосередньо через дротове з'єднання. У нас живлення і дані будуть йти через один провод. Ця технологія називається Power over Ethernet, що означає живлення та дані через інтернет-кабель. Ми передаємо за допомогою цих ось PoE адаптерів, так називаємий пасивний PoE. Як ми бачимо, він вже ввімкнувся, в нас вже, вже показує, що є живлення, є три G, 4G і вже підключений Wi-Fi. Зараз ми підключимося до цього роутеру і розглянемо, які є налаштування в середині цього пристрою. Також, якщо нам потрібно підключити ще якийсь пристрій, ми можемо взяти цей розгалужувач, під'єднати живлення до ще якогось пристрою. У нас ми бачимо, що пішло живлення на роутер. А це живлення під'єднати, наприклад, до Wi-Fi камери, до якої ми під'єднуємо Wi-Fi. І таким чином в нас буде прямий зв'язок з цією Wi-Fi камерою. Тобто, якщо ми не використовуємо PoE, а, наприклад, використовуємо тільки блок живлення, у нас є мережа двісті двадцять. Ми встановлюємо цей зовнішній 4G роутер, встановлюємо Wi-Fi камеру, під'єднуємо живлення. В нас буде монтажна коробка для блока живлення камери відеонагляду, і ми туди ж можемо змонтувати всі ці з'єднання. І таким чином у нас живлення буде йти від одного блоку живлення, що дуже спрощує монтаж. По суті, ніяких особливих налаштувань в цьому роутері вже не потрібно. Ми встановили сім-карту, вімкнули його в мережу, і він уже працює. Але якщо вам знадобиться щось змінити, наприклад, змінити пароль на Wi-Fi або ще якісь налаштування, і далі подивимося на внутрішнє меню цього зовнішнього 4G роутера.
Для того, щоб під'єднатися до Wi-Fi, вводимо пароль, який написаний на наліпці, яка є на роутері.
Для того, щоб увійти в інтерфейс роутеру, набираємо сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка сто крапка один та натискаємо клавішу Enter, ім'я користувача та пароль admin. І потрапляємо на головну сторінку веб-інтерфейсу роутера. Е, у нас доступні дві мови, це англійська та китайська. Ми бачимо, що в нас підключено. Ми можемо відключити з'єднання або підключити з'єднання з інтернетом. Також у нас тут відображається статистика трафіку, час, який підключений роутер до мережі, швидкість передачі даних через роутер на даний час, кількість підключених клієнтів по Wi-Fi. Також ми тут бачимо, що у нас підтягнулося A P N, точка доступу це інтернет, і Network Mode вибрано тільки чотири G. Далі ми можемо переглянути розширену статистику трафіку та, наприклад, очистити історію використання трафіку. Можемо прочитати S M S, які прийшли на сім-карту. Також можемо оновити прошивку через це меню і перейти до основних настройок. Тут є швидкі настройки Wi-Fi, настройки V P N. Для того, щоб змінювати якісь налаштування, нам потрібно спочатку відключити інтернет. Ми відключаємо інтернет, заходимо в налаштування. Тут в настройках автоматичний або ручний пошук мережі, передача даних у роумінгу. Також в меню Профіль Менеджмент ми можемо налаштувати точку доступу. Е, Якщо авто, вона підтягується автоматично. Якщо ми е, вибираємо Manual, це вручну. Натискаємо Add New, вибираємо назву профіля, це може бути, наприклад, один і прописуємо точку доступу для України, це точка доступу інтернет. Та нажимаємо Apply. Після цього ми бачимо, що наша точка доступу збереглася. Далі в Network Setting ми можемо вибрати чотири G, чотири G, три G, два G, в пріоритеті чотири G. Можемо вибрати чотири G, три G тільки, три G, два G. В статусі Ethernet, Ethernet Setting ми можемо вибрати Connection Mode автоматично або P P P O E, Dynamic I P, статичний I P, тільки LAN. Це якщо ми, наприклад, використовуємо е, провідний інтернет, і ми можемо вибрати LAN Only, і в нас буде йти інтернет через прові-, е, через провідне підключення. Якщо ми вибираємо Automatic, то у нас буде йти інтернет в першу чергу від сім-карти. Також ми дивимося Ethernet статус. Тут нас відображає, відображає статус нашого Ethernet підключення. На W LAN Setting ми можемо е, налаштувати базові настройки W LAN, це ім'я Wi-Fi мережі, тип захисту, можемо зробити відкритий Wi-Fi, Пароль, ми можемо його змінити або залишити той, що є. Натискаємо Apply для того, щоб застосувати зміни. Plan Advanced Settings ми можемо вибрати нашу країну, в якій ми знаходимося. Також вибрати канал Wi-Fi, налаштувати ширину каналу, це може бути двадцять, сорок мегагерц або авто. Також тут в LAN Off Time це час, якщо, наприклад, не буде підключених до роутеру пристроїв, то роутер буде відключати Wi-Fi та переходити в режим сну. Можна вибрати Never Sleep. Максимальна кількість підключених користувачів тридцять два користувача. Після того, як ми зробили всі налаштування, нажимаємо клавішу Apply. Е, налаштування D H C P можемо змінити D H C P адрес, е, активувати або деактивувати D H C P сервер. Е, також тут є W LAN M A C Filter. Можемо додати до чорного списку пристрій за M A C-адресою, щоб він не зміг підключитися до нашого Wi-Fi. Або, наприклад, зробити тільки е, білий список, щоб тільки пристрої з таким, з такою M A C-адресою підключалися до нашого Wi-Fi. Далі тут є налаштування V P S. Також ми можемо підключити Wi-Fi репітер, можемо знайти е, якусь Wi-Fi мережу та підключитися до неї і таким чином транслювати Wi-Fi. Для того, щоб налаштувати Wi-Fi репітер, ми скануємо мережі, які в нас є тут поряд. Наприклад, вибираємо мережу, вводимо сюди пароль, нажимаємо кнопку Apply для того, щоб зберегти налаштування Wi-Fi репітера. І після цього наш роутер буде працювати як Wi-Fi репітер, тобто він буде брати інтернет з одної Wi-Fi мережі і транслювати його далі. Тобто такий буде Wi-Fi ретранслятор. Також тут в налаштуваннях PIN Management ми можемо вімкнути або вимкнути пін-код на сім-карті, налаштування фаєрволу, налаштування M A C фільтру, налаштування I P фільтру, Server Control, пункт Virtual Server, Special Application, тобто тут спеціальні налаштування, D M Z налаштування, Domain Filter і Secure D N S. В розділі System ми можемо глянути Device Information, тобто подивитися інформацію про наш пристрій. Можемо змінити пароль для входу в веб-інтерфейс, можемо скинути налаштування за замовчуванням, можемо перезавантажити пристрій і також можемо подивитись System Log. Якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або на Viber, WhatsApp, Telegram плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Також обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.